Доброго дня, шановні українські аграрії. Колеги на полі, де сіяв Хорш Пронто дев'ять ес ве. Там я вчора показував, де на Вадерштаті, там хоч видно, що це точно падалиця звичайного гібрида, а тут десь ка ел. То тут на цьому полі постійно ка ел. Тут позаторік був звичайний ріпак, і, і звісно, ти на перший погляд не розумієш, де тут ка ел, де не ка ел. Хоч брокс ми вже внесли, бачите, ось, ось рослинки вже їм. Зрозуміло, що йому вже точки росту капець. Якби ось справжній той, що ми сіяли, а це все, зрозуміло, волонтери. Да як гарно зійшли, представляєте? От що дивує в природі, те, що якісне ти там сієш, там, генетично стійке, там ще щось, блін, воно фіг сходить. Ця зараза на наступний рік падалиця просто атакує і так атакує, як просто я не знаю що. Ну, у нас сухотиння продовжується, якби нічого такого. Бачите, броксом попрацювали, брокс позабирав все. Ну, я маю на увазі, звичайний соняшник позабирав. Звичайний, ой, звичайний ріпак, перепрошую. Звичайний ріпак позабирав. Цей соняшник, який є, це стійкий, це євролайтинговий гібрид, тобто його не забереш, ціна буде. Але на це поле точно не буде, напевно, піраміду вносить, бо задорого, як на мене. Ну, чекаємо, чекаємо, що воно буде. Дощів у нас немає, у нас тільки обіцянки від метеорологів. Мені здається, треба брати вже не метеорологів, а якусь обізяну, знаєте, що вона сиділа, просто е, тицяла е, погоду, яку захоче, а потім переставляла, якщо щось. Оце у нас така метеорологічна служба, це просто якесь жахіття. Кожен день переставляють надалі і надалі ті опади. <laughs> Ну, напевно, у вас така сама ситуація. Ну, такий маємо ріпак після Хорш Пронто. Звісно, набагато гірше, чим, набагато гірше, аніж після Вадерштата. Але густота є. В принципі, густота є. Не шикарно, але вистачає, я думаю. Вистачає для того, щоб наступного року тут щось отримати. Що отримаємо, побачимо по опадах, бо взагалі не розуміємо. Суш страшна, як ніколи, як ніколи в цьому регіоні. Так що тримайтеся, ріпак, треба сіяти, як кажуть, ціна буде тоді, коли в усіх буде все мало і погано. Да? Ніколи не буває ціни, коли всього достатньо. Минулого року, ви пам'ятаєте, і п'ятнадцять тонн, і сімнадцять тонн кукурудзи. В цьому році як? Успіхів вам!